Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні спонтанне відео, і незаплановане відео, і пересадки також у цієї катлейки, яка до мене шість років тому приїхала від Анюти з Японії. Це сама перша орхідейка, яку вона мені прислала. Я зараз все досі займаюся вже більше тижня впихуванням, розпихуванням орхідей на зимовий період, ті, що з вулиці заносила. Ну, ця в мене вже і стояла десь, мабуть, тиждень. В приміщенні взяла її в руки і щось таке запідозрила, не, щось не так, не так з горщиком. І точно взяла її в руки, і одна частина відвалюється. І вирішила зафільмувати це, ну, собі на пам'ять, як довго тримається горщик з кори пробкового дуба. Буде під цим відео посилання на те відео, яке я її сажала в цей горщик. А зараз тільки скріншот з того відео, як вона виглядала. Отака маленька поділочка була. Зараз я її витягую з цього горщика. І що я здивувалася, коли я відкрила, самі бачите, там одне коріння зовсім іншої рослини. А коріння самої орхідеї в горщику немає, хоча до цього вона росла, корінці вилазили з горщику, і бачила я, що вони там ростуть. І добре, що я її взяла в руки і так трапилося, бо на зиму так залишати б її було не треба. Бо я б не бачила, що я поливаю. Я б думала, що там коріння самої катлеї, а тут одна ця цимбілярія. Взагалі ця цимбілярія у мене майже по всіх горщиках росте, вона для мене як тригер. Якщо вологи досить в горщику, то й вона виглядає гарною. Якщо води не досить, то вона дуже швидко вниз опускає свої листочки, ну і в'яне. Так, акуратненько треба оце. Одна частина вже ось вилізла на блок, чи так залишити, чи я подивлюся як. Тут прийдеться вже її розділити, бо сама орхідейка вже така величенька стала, і пересадити в інший горщик, думаю, тепер в який. Поки розбираю і витягую її з цього горщика. Чому вона така стала? Я здогадуюсь, бо цього літа... Ой, а тут ще он один маленький пагон. Одна сторона росте. Взагалі ця сама така катлейка чудова, вона без проблем росте, без проблем цвіте, і ось навіть уже в такому запущеному стані вона виглядала чудово. Я б навіть, і якби оце не відкрила, так не сталося, я б не знала, що у неї там страшне, що в горщику, гляньте. Майже вже земля. Вона в мене стояла на землі, на вулиці в садочку. Одне коріння, одне коріння.
Такі, як мочала з коріння цієї цимбілярії. Ну і звісно, якщо росла на вулиці, де ще й стояла на землі, то там у неї в горщику лазило все, що завгодно, і було дуже багато тих шкідників чи не шкідники, ну, мабуть, і корисні якісь жучки, які переробляли субстрат, відкладували свої продукти життєдіяльності. Ну і оце така залишилася в неї після кори, після субстрату, бо там була кора, як я бачу, кора. Ну, таке залишилося. Переїдали, переробляли. Для якоїсь рослини це було чудово, а для катлеї це вже не дуже, бо тут дихати вона вже зовсім не могла. Хоча вона гарно дуже пристосувалася, росла по блоку, ну як блок, виходить, цей горщик, по корі. А оцей сам субстрат з цим коріннями, так він, мабуть, постійно був у вологі, було як джерело вологи поряд з нею. І вона себе дуже гарно почувала. Ну, от зовсім не сказала, що вона там якась хвора, погано росте. Завжди гарно росла, цвіла все літо. Вона все літо цього року цвіла, така гарнюсінька. І ось вийде, мабуть, три частинки в мене. От дуже гарно самі відділяються, вони вже якось і повідділялися самі по собі. Бо коли я отримувала від Анюти, так, отут треба акуратненько зняти, пробую акуратно зняти з кори, бо я вже так вирішила, блока не буду залишати, посажу всі в горщику, бо зима зараз, і кожного разу заглядувати, хто як і що, адаптується, там приживається, не дуже в мене такого бажання немає, тому посажу в горщик і поставлю десь таке більш приємне для неї місце, щоб адаптувалася, щоб почало рости коріння, бо корінечко росте. Десь я зелененькі кінчики і бачила. От. Ну, це ще одна проблема. Була одна орхідея, стала три. Оце так завжди. Щось продасиш, а тоді сама собі знову накрутиш ще декілька. Такі гарненькі будуть три поділки. Тільки куди ж їх ставити, знову треба шукати місце. Так, ось ще одна. Теж буду знімати з блоку. Треба дуже акуратно зняти. А ось і видно зелень, зелененький кінчик, корінець росте. Тобто фаза така у рослини, що має бути все добре після цього. Дуже невчасна ця пересадка, де ще й поділ, де ще й на три частини, яким треба шукати місце в зимовий період, ну а що поробиш? Іноді такі аварії трапляються. Зараз я її акуратненько попробую зняти з цього блоку.
Ну, коріння. Якби я знала, то можна було б і замочити, і тоді б коріння легше б знялося з цього блоку. А так, що вже схватила бігом-бігом. Часу зовсім немає. А ще зараз у нас день дуже короткий. О четвертій годині вечора вже темно і нічого не хочеться робити. А робити треба, бо роботи ще дуже багато і все якось треба закінчити, бо скоро буде зовсім холодно і дощі будуть у нас безперервні, а хочеться все закінчити цього. Ну чого, у мене ось ще після цієї пересадки залишиться чотири блочка, треба їх буде обробити. Ось шкідничок, чи не шкідничок, чи корисна була букашечка. Це вони переробляють субстрат. Ну, вона мертва, тому що я до цього, я розказувала вже в якомусь відео, обробляла актарою і субстрат, і листя, бо я знаю, що хто на вулиці стоїть, навіть і блоки то мають кучу всього такого, що якщо зараз його все занести в приміщення, а в приміщенні вже ж не так буде холодно, як на вулиці, воно знову почне все з неймовірною швидкістю розмножуватися, і мені цього не треба, то буде перебор. Шкода, ну а що зробиш? Треба ж якось рослини доглядати так, щоб вони мали більш-менш приємний вигляд. Зараз треба кожну частинку обібрати від всіх коріння зайвих, не те, що належить орхідеї. Від ці, ці, хочу зовсім вибрати цю рослину, цю м, цимбілярія, да. Цимбілярія. Вона та така гарна, декоративна, але іноді докучає. І оце думаю, а чим би їх обробити? Фунгіцидом треба чи не треба? Катлейка начебто виглядає гарно, без ознак якогось захворювання. Може, просто промити водою, не знаю, ще буду думати. Саджати в мене сьогодні часу не буде, зараз кудись їх примощу, в горщики пусті поставлю, а потім вже буду думати, чим обробити, якщо треба, і чи взагалі треба обробити, чи просто помити це коріння, видалити оті всі залишки, промити, щоб там ніяких яєць не залишилось від шкідників і всього негарного. Оце старесенькі бульбочки, мабуть, з тим, що воно в мене приїхало, вони ж самі вже відділяються гарно. Не треба не відрізати нічого. Підберу горщики, а може і не встигну сьогодні горщики підібрати. Ну, приготовлю їх до посадки, а потім ще буду думати, які субстрати, в які горщики. Може, на блок одну посадити? Та ні, я ж з блока зідрала вже. Посажу в три горщики. І ще для цих трьох горщиків треба знайти місце, куди їх потім поставити. Ну, а тепер моє резюме і висновок. Чому так швидко зіпсувався горщик і субстрат перетворився на землю. І таку дуже влагоємну землю.
Тому що вона у мене стояла на вулиці, мало того, що вона була на вулиці, вона ще стояла на землі. Я іноді ставила їй піддон, іноді не ставила. Поливала зі шланги або дощом вона поливалася, тобто вона була під відкритим небом, не закрита, не захована від дощу. І, звісно, в таких умовах там оці всі комахи ходили туди-сюди, як хотіли, жили там, розмножувалися, залишали там сліди своєї життєдіяльності. Ну і оце такий результат. Субстрат перетворився на землю, зовсім непригодний до коріння орхідеї, але вона швидко зреагувала і почала рости вже по самому цьому горщику. Добре, що хоч горщик такий не пластиковий, а природній для неї кора була. Якби вона у мене висіла десь закрита від е, дощу, щоб поливалася б тільки коли я поливаю, то такого б не було. Сто процентів, бо у мене ж ще інші ростуть в таких умовах, в таких горщиках і нормально виглядають. Дуже гарненька квіточка, жовтесенька, гляньте. Цей горщик теж можна залишити ще, оброблю, для чогось пристосую. Кусочки кори теж можна ще буде, це як секонд-хенд, ще раз для чогось використати. Продезінфікую їх гарно, помию. Для чогось ще згодяться, це точно. І що я хочу сказати, що у мене ж це не один такий горщик з кори. Був якийсь у мене період, що я майже всі орхідеї такі горщики саджала. І теж вони довгий час на вулиці, але вони на підвісах, вони висіли. І я, як побачила, що тут таке страшне в горщиках, деякі горщики переглянула, ні. Там все в порядочку, субстрат субстратом, горщик горщиком, нічого не розвалюється, землі там немає. Але ж деякі орхідеї, які ростуть на землі, ростуть же в таких умовах. І якось теж виживають, зверху ростуть, кудись в інші сторони коріння пускають. Вони ж не так, як у нас в горщику. Ось тільки вона одна єдина, ну може там якась папороть сидить, ще щось, чи зеландія, і більше ніхто не шкодить. А там у природі боротьба за виживання. І дуже часто ростуть разом декілька різних рослин, і також збирається різне коріння, де і ці всі комахи лазять і якось виживають. То, мабуть, у моєї оцієї катлейки від Анюти дуже гарний імунітет.
І спадщина дуже гарна. Ну, це схоже дуже, що це якийсь гібрид з брасаволою. Листячком дуже схожа, бульбочкою дуже схожа. І жовтенька квіточка дуже незвичайна. Ще раз подивіться на це. Це в цьому росла орхідея. <laughs> І зауважу, що не тільки росла, а й цвіла. Квіточку ви бачила, ну вона все літо цвіла. Вона така гарнюня, вона така розумничка, така старанничка. Ну і на цьому все. Буду зараз думати, що зробити з цими трьома поділками. Обробляти їх чи не обробляти, чи тільки помити. Знайти їм якийсь посуд поставити до того часу, щоб змогли почекати, коли їх зможу посадити. Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!